Ви дивитеся новини на Сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Чоловік загинув, ще двоє людей постраждали внаслідок нічного обстрілу Одеської області Російською Федерацією. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», ворог випустив в напрямку Одеси ракети Х-22. Влучання зафіксували на одному зі складів Міжнародної організації Червоного Хреста Одеської області. Ще одне влучання 8 травня зафіксували в Білгород-Дністровському районі. Вибух вщент зруйнував базу відпочинку. Також пошкоджено щонайменше 5 сусідніх баз та понад 20 приватних дачних будинків. До ліквідації наслідків залучали понад 90 рятувальників. Відомо, що вогнеборці впродовж ночі ліквідовували пожежу на площі 10 тисяч квадратних метрів. Усього по Одещині випустили 8 ракет. Цієї ж ночі Київ атакували 35 шахідів. Їх усіх знищили сили ППО. 8 та 9 травня на Одещині посилені заходи безпеки. Правоохоронці чергуватимуть біля пам'ятників та меморіальних комплексів. Масових заходів не організовуватимуть, розповіли у військовій адміністрації. Сьогодні ж Володимир Зеленський запропонував внести зміни у календар свят та пам'ятних дат.
Сьогодні я подав до Верховної Ради України законопроект, яким пропонується встановити 8 травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. І разом з усією вільною Європою 9 травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде.
В Одесі взяли під варту командира відділення однієї з військових частин, який видавав себе за посадовця ТЦК. Чоловіка впіймали на хабарі у 2,5 тисячі доларів. За цю суму він обіцяв військовому підготувати документи, які допомогли б йому у перетині кордону. Наразі затриманому повідомлено про підозру. Нині він під вартою з альтернативою застави у 268 тисяч гривень. Крім того, перевіряється причетність інших осіб до вчинення злочину. Правоохоронці затримали крадіїв мобільних телефонів, які діяли в центрі Одеси. З одним із постраждалих двоє братів та дівчина познайомилися на ярмарку на Дерибасівській. Запросили потерпілого у кафе вживати алкогольні напої, а згодом всі разом пішли до нього додому. Коли ж настав час розходитися, дівчина попросила у господаря мобільний телефон нібито подзвонити, але повертати його відмовилася. Потерпілий спробував забрати смартфон, втім спільники дівчини побили його, після чого уся компанія втекла, прихопивши гаджет.
Наступного дня крадії познайомилися із 20-річною дівчиною у кафе в центрі міста. А коли заклад завершив роботу, запропонували продовжити відпочинок в іншому місці. Зловмисники відвели дівчину у безлюдне місце, де чоловіки побили її, зламали їй ніс та заволоділи мобільним телефоном. Гаджети вони продали на одному з центральних ринків за 5 та 3,5 тисячі гривень, а виручені кошти поділили між собою. За скоєне правопорушникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
На підставі зібраних матеріалів поліцейські повідомили усім трьом фігурантам про підозри у грабежах, поєднаних з насильством, вчинених в період воєнного стану, повторно та за попередньою змовою групою осіб. Цей злочин передбачений частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Наразі у якості запобіжного заходу фігуранти перебувають під вартою.
Відсьогодні водії вантажівок, які прямують через кордон, можуть зареєструватися в електронній черзі на Одещині. Це три пункти пропуску: Рені Джурджулешти, Орлівка Ісакче та Старокозаче Білгород-Дністровський. Для реєстрації потрібно завантажити застосунок «Є черга». Інструкції доступні трьома мовами – українською, англійською та польською. Незабаром можна буде скористатись інструкціями угорською, румунською, турецькою та словацькою мовами. Зазначу, сьогодні російські хакери атакували сервіс «Є черга», повідомили у Міністерстві інфраструктури. Втім, до збоїв у роботі це не призвело. Персональні дані водіїв були надійно захищені. Додам, із середини травня перетин кордону для вантажівок буде можливим лише за записом в електронній черзі. Культура традиційного вівчарства Бессарабії потрапила до переліку нематеріальної спадщини України. Про це повідомили у Міністерстві культури. Цього року у список з Одеської області також потрапили традиція приготування обрядового хліба у селі Криничне. Наразі у цьому списку вже 68 елементів. Нещодавно туди також потрапила традиція приготування голубців. Додам, перелік елементів нематеріальної спадщини ведуть в Україні з 2012 року. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.